Давай спочатку подивимося, чи буде атака. Бачиш, карта. Боже, така страшна карта випала. Сама бачила з колоди четвірка мечів. Четвірка мечів – це карта жертв. Жертв серед мирного населення і летальних випадків. Тобто, і тут ця карта дала відповідь, Альона, фактично на всі три запитання, що будуть бити, будуть бити ще гірше, і жертв не уникнути, і будуть бити скрізь.
Мгм.
Уже вирішили, уже підготували. Паж мечів. І, ну, жахливі карти, я, звичайно, бачу тут. Тобто, таке, от, що я зараз бачу по картах. Нікого не хочу лякати, але хочу сказати, що по ударах, що це було за тиждень? Ворог виснажував, спеціально виснажував, виснажував дрони, ракети, <clears throat> так, щоб ми зараз наче видихнули і такі подумали, фу, ну вже ж якби все пройшло, по всіх регіонах дав. І тоді він дасть найсильніше. І найсильніший удар, на жаль, буде на наступному тижні. Це будуть регіони всієї, знову ж таки, України, але найголовнішою ціллю ворога стане Київ та Львів. Тобто, знову, не розслаблятися, прошу вас, не лякаю. От бачите, дослуховуєтеся. Краще ви мені скажіть потім, воно не програється, що я помилилася, воно буде краще так.
Мгм.
Але не попередити я не можу. Будь ласка, вся територія України, всі міста, всі населені пункти, реагуємо на тривоги. Але от, Альон, ти знаєш, що це коли був обстріл Києва з четверга на п'ятницю, так? І в мене ж було передбачення про такий страшний четвер для Києва. І мені вже всі дзвонять: ну, Таня, ну може це страшний цей четвер. І я знову думаю, ну хай би вже це воно відігралося. Знову сідаю в медитацію, беру карти, і мені показує, що, знаєш, такі якось аж сили, такі як напружені, кажуть, ми ж попереджали, не бійтеся ночі, те, що буде вночі, те, що буде вдень, просто забавки порівняно з тим, що який удар буде вдень. Тобто от страшні удари, коли відкриті території. От сьогодні також бачимо, попереджали і Дніпро, і той же Харків, і Запоріжжя, що саме ці регіони будуть бити у вихідні. І зараз будуть, от особливо день, страшно мені, от за дні. От вони, як мені йде тактика ворога, вони вимотуватимуть, вимотуватимуть, вимотуватимуть. І потім, коли вже всі, знаєш, вже так от, ну все, дайте трошки видихнути, коли розслабляться спеціально, щоб максимально вони хочуть вдаряти, вони хочуть бити, вони хочуть жертв, і вони зараз Максимально, чому вони це роблять, причина. Ну, по-перше, це в них в їх ДНК. А по-друге, Льоночка, вони знають, Росія прекрасно знає, дивлячись на всі події, дивлячись на все те, що відбувається і як швидко воно рухається, що вони програли. Маленькій країні вони програли. І не сьогодні, так завтра це буде визнано, це буде показано, і почнеться і повернення територій. Ну, тобто будуть такі цікаві дуже речі відбуватися. До речі, про союзи. Говорили ми, Альона, про союзи, говорили про військові союзи.
Так,
Уже прийшла новина, що Франція вироблятиме на території України дрони. І це так якби наперед, так от воно йде наперед, тому що вже доключають ці договори. І що дивно, я коли була, в мене був консультація, я проводила, зустрічалась в Запоріжжі, це було буквально початок травня. Ще тоді я помітила в готелі, готель був заселений, якщо я була в листопаді, і там було, от знаєш, як місто-привид фактично. Зараз я бачу там, я приїхала, півроку пройшло, а готель заселений, заповнений. І ким? Французами, тому що на сніданку ти чуєш, що французька мова, делегації. Тобто, що тоді було зрозуміло, що як ми говорили, що воно вже сплановано, процес, хід подій іде. Ми не все можемо бачити, тому що якось це має все ж таки показано бути на дипломатичному рівні. Ми ж не варвари, як рашисти.
це так.
Але ще хочу що сказати про удар, той, що я бачила. Мені казали, що станеться якась така подія під час обстрілів, да, під час атаки, що просто змусить здригнутися світ. І не просто непокоїтися, а конкретно дати нам дозвіл бити далекобійними ракетами. Причому по всій рашці. І я побачила, уже коли ближче до події, воно вже можна продивитися, можна считати. Це буде якась трагедія, пов'язана з іноземцями, з важливими людьми тут, на нашій землі, на території України.
На території України.
Так, тому, ну, от через таку трагедію, через таку, розумієте, воно ж і сили теж на нашій стороні. Вони отак от події всі закручують, тому що не може вже земля приймати оці жертви. Вона вже наситилась кров'ю. І земля, вона жива. І їй просто не сила терпіти, а це все сили, це все сили природи. І не забувайте, до якого дня ми рухаємося. Це літнє сонцестояння, це неймовірно потужний день. Навіть Гітлер розпочав війну саме в цей день. Тобто, а ми знаємо, попри все, попри його диктаторство, попри його терор, так, він був все ж таки великим окультистом, і в нього було дуже багато людей, сили, які працювали на нього, які все йому вираховували.
Захочете колись поговоримо, нехай ваші глядачі напишуть в коментарях, чому він програв війну, чому так сталося, тому що там теж є якби питання магії та окультизму дуже глибокі.
Так, обов'язково, обов'язково, да, цьому. Угу. Та, зараз хочеться все ж таки повернутися ще до питань, які стосуються України, тому що стало відомо, ну, це не новина, ми бачили, що ворог просувається в сторону Дніпропетровської області, і станом на вчора була інформація про те, що російським військам лишилося всього 560 метрів до Дніпропетровської області. Що відбуватиметься тут? Що чекає на область, чи зайде сюди ворог?
Ох, які там будуть, слухайте, страшні битви, бачите? Королева мечів, король кубків. Але дивіться, там попри те, що йде стримання ворога, страшні атаки, дуже багато жертв я бачу. Там є дивіться, королю чаш. Тобто, дивіться, ми приймаємо, ворог має велику перевагу. Тут, справда, дуже цікаві карти випали. Король мечів і король чаш. Ворог має противагу, він має агресію, але король чаш – це правильно прийняті рішення нашою стороною, правильна тактика стримання ворога. І ви знаєте, я видихнула, коли я побачила карту зірки на нашій стороні. Тобто ми стримаємо, ми не пустимо. Не вистачає. Я зараз бачу, що не вистачає дуже. І дивіться, тут по колісниці дуже швидко, це буквально щитані дні. Як от показує, від 2 до 6 днів ми відженемо ворога. Відженемо, повірте. Тому що дивимося, що не вистачає зараз нам ресурсу, але якби по королеві динарів я бачу, що підмога йде. Чекають просто, не вистачає. Ну, нам ж не все кажуть, тому, мої хороші, донатьте, будь ласка, не вистачає справді хлопцям, але донатьте тим, хто перевірений. От там я, наприклад, ми завжди там купляємо, коли збираємо, да, і прямо перевіреним бригадам самі тащимо дівчатка, ну, зимою реби брали, там, <laughs> от, і просто передаємо, тому що хлопцям це потрібно. І захисникам, і захисницям, там і захисниці є, давайте будемо говорити відверто.
Так.
Тож зараз, от наступний тиждень буде дуже вирішальним, дуже вирішальним у всьому, Оленочко.
Що ж, ми ще обов'язково зустрінемося на наступному тижні, можливо, більш детальніше вдасться побачити, що відбуватиметься. А зараз не можу не запитати про Сумську область, тому що там, на превеликий жаль, щоденно ворог має успішні наступи. Що там? Чи вдасться нам все ж таки зупинити ворога?
Мені сьогодні писали люди, дуже в мене багато і учениць, там Сумська область, Суми. Дослухаються і кажуть, що їх там навіть місто Суми просять евакуюватись. Але давайте подивимось, можливо, це для безпеки міста.
І тут я бачу важко. Теж ворог, королева, бачите, король мечів і диявол іде, то дуже важко йде. Дуже надзвичайно важко. Дуже швидко просувається, знов бачу по колісниці. Ви знаєте, навіть от фактично перетасувала, да, колоду, і одні ті такі схожі карти показали, як і на Дніпропетровському напрямку. Тобто втримаємо, важко. Давайте запитаємо, чи візьме ворог Суми. Жертв там стільки, стільки жертв, четвірка мечів. Дивіться, ні. Така гарна карта, трійка. Бачите, трійка жезлів, трійка посохів. Там вони й проростуть. Розумієте, хто туди прийшов по справедливості, по жрецю, жрець це якби така карта, чия земля, тому по справедливості вона буде і належати. Ось так от пояснюю, щоб люди не думали, що я там втішаю, чи я даю якусь марну надію. Ні. Просто от карти показують, наша земля, наша земля, так важко. Так ворог вибрав один, як я ще раз повторюсь, як Ахіллесову п'яту. Цей сумський напрямок, але втримаємо, втримаємо.
Ох.
Важкою ціною. Зараз взагалі дуже переломний момент.
От.
Я бачила, що от коли оголосять перемогу, коли вже, тому що не буде вона така, що хтось когось вижене, хтось когось зажене, вона інакшому форматі буде ця перемога. Не всі, може, її сприймуть, не всі її спочатку зрозуміють. Але от показувало, що будуть дуже жахливі події відбуватися. Як то кажуть, знаєте, сама темна ніч перед світанком.